А ГЕС де те саме, а нюхать хто буде?
Ми можемо приймати звернення, ми можемо клопотати, щоб її не робили, але ми не можемо впливати на рішення.
Ну то давайте, де ваші депутати, ми треба клопотати.
Ну, я розумію. Будь ласка, Олександр Іванович.
Шановні представники нашої Канівської громади, шановний Олег Анатолійович, шановні колеги депутати, мені дуже прикро сьогодні за своїх колег.
Ви ж то діти тут у Каневі житимуть і нюхатимуть.
Я мушу сприймати цю ганьбу раді, яка тут була оголошена. Я не розумію, невже у наших колег немає дітей-студентів, які сьогодні встали на Майданах?
Та в них уже всі за границею. Ото ж ті орли Них вже направо хватає.
Хіба канівських студентів немає в різних містах України, які сьогодні ночі проводять на вулицях, ставлячи під загрозу власне здоров'я, щоб висловити протест проти діяльності нашої влади, яка гальмує процеси розвитку, процеси входження України, зближення України з європейськими структурами? Є же ця проблема для громади Канівської, бо наші діти там.
Мерзнуть. То ж наші, а їхні вже за границею.
Да. О. І їхні ж мало. Але сьогодні в порядку денного немає Дніпрових садів. Коли вони були, то приходила і більшість, і опозиція. Бо є проблема, треба було її вирішити. Сьогодні сховались. Олег Анатолійович, я прошу передати фракції, що
Бомбу приложили вчора, то вони сьогодні поховали.
Міни взорвали.
ховатися не можна. Захворіть міг хтось один-два, повним складом,
Я, я поясню, я поясню. Олександр Іванович, я поясню.
повним складом відсутні на позачерговому засіданні.
Та з переляку срачка напала.
Так робити не можна. Тобто ми сьогодні могли б обговорити, ну, є текст, є один текст, є другий текст.
Вчора ж замінірували.
Разом ми могли б зробити ще кращий текст, проголосувати і направити.
Один в реанімацію зразу лягав, а в цей простой.
Воно вже не впливає на ті рішення, які приймає, але воно показує позицію і воно показує відношення, відношення і засвідчує, що ми всі, і громада, і обрані громадою представники є разом. А так сьогодні не вийшло. Вибачте, громада, за моїх колег.